Їдемо на демо. Два агрегата, спереді PLURIBUS, ззаду анкерний. От бачимо, спереді PLURIBUS пішов. Так ми переїжджаємо через переїзди. Приїхали робити демо з двома агрегатами. Один у нас PLURIBUS Strip-Till, другий агрегат з анкерною стійкою. Вон бачимо, міндобриво підвезли. Ось така у нас на старті картина на полі. Далі будемо з вами рухатися. Нагорнуло. Буває. Колесом, да, нагорнуло.
Воно за колесом, і тут горно, і
За колесом ось воно. Ну, ґрунт ще не дозрівший, зрозуміло, що. Що ми побачили? От у нас горне. Тут за колесом не розробляє взагалі, тут нагорнуло обратно. Бачимо, щось ніхто не працює. Тут теж горне. Нагорнуло, забило все.
горне, і все мокре, все воно не.
Ось полоса за колесом, понятно, що вона зовсім колесо затоптує. Ось за другим колесом.
Забиває капітально колеса. Прикольні. Тут забило теж. Що-то я думав, що анкер краще працює, щось він зовсім
Ну, так ви ж бачите, яка земля.
не хоче. Та бачу, да. Перезволожений ґрунт.
Переживаю, ну.
Надо ждати, щоб дозріло.
Дивіться.
Доброго, доброго на місці.
Угу.
Коло пройшли і відцепляємось. Ось така ситуація. Анкерний не пішов. Важкий ґрунт. Так далі подивимося, що наш піде. Так, проводимо демо плюрібуса. От уже частину поля нарізали. Ґрунт на сьогодні ще достатньо перезволожений, але тим не менше агрегат працює. Бачимо, от уже нарізану частину поля. І ззаді бочка з мінеральними добривами, які ми разом вносимо з обробітком, і ззаді восьмирядний агрегат PLURIBUS Strip-Till. Бачимо, як там вон, ззаду вже йдуть нарізані полоси. Ось така картинка получається на полі. Така у нас получається полоса. А так дивіться, нормально.
Так у нас працює PLURIBUS двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Тут бачимо, вже нарізана полоса. Абсолютно нормально вона виглядає. Так у нас PLURIBUS на, разом із бункером для добрив. Зараз будемо переїжджати.